Думали зробити легенький ремонт. А такі тріщинки позаділали штукатуркою. Тут їх дуже багато по стіні, маленькі, великі. Потім, ну тут вже щось було заділено до нас, щось ми ще заділували. Потім в планах погрунтувати, покрасити. І для цього почав знімати карнізи. Господи. Для цього почав знімати плінтуса. І що ми виявили? Отаку цікаву тріщину вдоль всієї стіни. Від неї волого, пліснява, поцвів лінолеум. Для цього ми трохи вже попали. Тихо, це кровать. Ліжко стоїть. Попідривали, воно дуже легко повідпадало. І що виходить, отакий слой оцієї стяжки полової був. Тут уже пісок. Ну, я так розумію, хата вкопана, тому отак от зробили. Тут виходить частина хати, частина теж стіну заділували. Чи цементом, чи штукатуркою, непонятно. Ну, в общем, будемо щось з цим робити. Розбив до кінця все, що міг. Те, що легко піддавалось. Зараз приберу. Попідмітаю. Так, потроху попам'ятав. Тут виходить отакий кам'яний фундамент. Чи минула полова стяжка, не знаю. Далі вже йде земля. Але тут взагалі навіть попід стіною майже немає ніякого каменю, одразу йде ґрунт. І туди рука проходить, провалюється під стіну. Мабуть, запіню. Покладу камінців і запіню. А потім поверху цією сумішю проведу. Пройшло вісім днів з моменту залиття. Якісь частини висохли, якісь частини ні. До речі, Фінік залишив свою лапку на пам'ять. Тобто, в принципі, ця частина вже підсохла хорошо. Але є моменти, які ще не висохли. І стіна також чомусь ще дуже волога.
Ще фарба не застигла на ній. І оце таке вже вісім днів. Воно потроху-потроху стухає, але дуже повільно. Тому буду вдячний, якщо підкажете, що з цим можна зробити. І чи взагалі воно висохне, чи це щось в стіні треба робити. Дякую за перегляд. Лайк та ставки, ставте лайки. Якщо знаєте, як зробити краще, підкажіть у коментарях. Підписка допоможе не зламати цю хату до кінця, і побачимось у наступному відео.